Добрий день, сьогодні нова посилочка, е, новий матеріал. <laughs> Так як зараз на лікарняному трошки, то приходиться вдома розпаковувати, на роботу потім поїду, там розберемося. Дивіться, посилочка. <clears throat> Така трошки цікавенька. Нічого собі так заховали. Бистро не добудеш. Ну нічого. Е, дивіться, матеріал в даній посилці — вольфрамові електроди. Вольфрамові електроди В Л двадцять, ну, вірніше, їхні остатки. Получається, що трошки не з тої сторони розпакував. Ух ти. Ціла борьба. Ну нічого, цель близька. Так, добралися. Тут, <laughs> як завжди, саме головне. Так, відкриваємо. От тобі, будь ласка, така от красота. Так, зараз на вагу. два кілограма двісті тридцять п'ять грам. Ну, то есть залікової ваги два кілограма двісті грам. Все, дякую за увагу.